Як підвищити тариф і покращити послуги з вивезення сміття? Над цим міркував виконавчий комітет. Самі ж комунальники збільшити плату за такі послуги просять вже давно, зважаючи на нинішню інфляцію, вартість у майже шість гривень таки занизька.
Вартість дизпалива зросла, зокрема, на сто шістнадцять відсотків, скрапленого газу на сімдесят шість цілих сім десятих відсотка, мінімальної заробітної плати на тридцять сім цілих сім десятих відсотка і інших складових так само, але за меншими відсотками.
Перевізники запропонували свій тариф у дев'ять гривень п'ятдесят одну копійку. Втім, деякі члени виконкому вважають, що доцільніше буде взагалі оголосити новий конкурс на перевізників сміття. Мовляв, претензій до одного з діючих підприємств було більш ніж достатньо.
Тільки новий конкурс, а отже ринок, а отже ринкові засади зможуть забезпечити адекватний тариф, адекватний саме ринковий тариф, такий, за яким зараз готові здійснювати перевезення, і додасть, як би сказати, ринкової складової і ринкового стимулу для цього будь-якого перевізника, який виграє е, кожен конкретно взятий лот.
А от міський голова запропонував компромісне рішення – новий тариф запровадити лише за умови підписання додаткової угоди. Згідно неї, перевізник зобов'язується за півтора місяця привести до ладу усі майданчики зі сміттярками, також придбати за власні кошти десять контейнерів для великогабаритних відходів та погасити свою заборгованість перед міським сміттєзвалищем.
Я особисто готовий голосувати, тому що я розумію про наслідки. Рейтинг – це вже інше питання. Але нові тарифи вступлять в силу тільки тоді, коли буде підписана додаткова угода. Так, як було з перевізником пасажирських перевезень.
Таку пропозицію підтримали дев'ять членів виконкому. У разі, якщо перевізник не виконає умови, угоду з ним розірвуть та оголосять новий конкурс. Бажаючих здійснювати такі послуги, на думку чиновників, у місті достатньо.